Чергове повернення Файної до улюбленого Львова, міста, яке щоразу зустрічає по-новому і завжди по-справжньому. Перед Різдвом Львів особливо чарівний. Світло ліхтарів, аромат кави та п'янкого глінтвейну, прикраси щокроку. Тут кожен куточок нагадує про свято і наповнює душу теплою атмосферою свята. Буду вам обов'язково рекомендувати відвідати копальню каву, де ви вип'єте п'янкої кави в чарівному просторі і загадаєте бажання біля кирки бажань. Смачно поїсти можна в закладі Язика та Теща, де атмосферно і дуже по-львівськи. Звичайно ж, завітайте в легендарну Упівську криївку, заклад зі сталевим характером. Це мій улюблений ресторан у Львові. Не проминіть унікальну кондитерську аптеку під золотою зіркою, де подають легендарно смачні десерти та лікери власного виробництва. Перше відвідала Личаківський цвинтар, місце тиші, історій, глибоких та болючих роздумів. Тут Львів відкривається іншим, стишеним, спокійним, мудрим, справжнім. Побували й у Стрийському парку, заглянули в оранжерею, де зелень серед зими, тепло і вирує життя навіть у холод. Відвідали будинок вчених, який вражає своєю величчю, багатством, історією, красою та атмосферою минулих епох, і просто насолоджувались містом без поспіху, без планів, Львовом, який щоразу закохує в себе по-новому.